Юра, доброго ранку.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, якщо б ти був машиною, то якою б ти машиною був?
Зілом.
Чого?
Бо я здоровий, як зіл.
Porsche дев'ять один один.
А чого?
Тому що вона сексуальна. <laughs> Бистра.
Dodge Dart,
А чого?
бо жовтий.
Ви себе асоціюєте з жовтим кольором, я правильно зрозуміла?
Ага. Да. Так.
Добре.
Себе по темпераменту, яку- яким я рахую.
Ну да, да, такий психологічний тест в Індікарі сьогодні.
Ну, їх багато.
Це індікаровський спеціальний тест, тут питають, якою ви машиною були.
Ну, я думаю, B M W M п'ять.
А чого?
Дерзкий.
Ракета, щоб вона летіла. Ой, Toyota.
Q вісім.
Чого?
Бо це Audi. Бо це топ.
Ви с- Ви себе асоціюєте з топом, правильно?
Да. Треба до цього намагатися і тягнутися.
Ауді,
А чого?
бо подобається ВАГ.
Мабуть, Шкода.
А чого?
Надійна.
Феррарі.
А чого?
Швидкий, як мінеральна вода.
<laughs> Я не знаю, що це значить, але добре.
Мерседесом був би старим.
А чого?
Бо старий Мерседес — то надіжна штука.
Тойотою, тому що найкраща машина.
А чого? Я з тобою згодна.